На імпровізовану сцену. Сьогодні на наше весільне свято завітали почесні гості. І я запрошую народного артиста України Степана Гігу! Ваші обліски. Зустрічаємо гучніше-гучніше Степан Петрович Гіга. Аплодуємо. І сьогодні у цьому вокальному баті його. Буде конкурентом, Іво... Вобу. Зустрічаємо! <плес> що ж, панове, тует народних артистів. Тільки сьогодні і тільки для вас. Хлопці, виконуємо пісню. На екрані будуть з'являтися слова, повторюємо те, що співається червоно. Обиву <плес> чарівні коси. На жаль, мене не чаруєш досі. Браво, панове, овації для Степана Петровича Гігі! Що сказати, живе виконання, живе виконання! Давайте ще раз підтримуємо Степан Гіга з білого білого вайт для вас і зараз свій вихід має народний ерди з України Іво Бобл продовжує. Я приходжу, я йду до тебе знов на душевну, як на сповіді розмовляю. Опа, я вас не чую, я приходжу, щоб тобі ще раз сказати, що у цілім світі. Ти найкраще свято. Ура-ура! Піднімаємо руки вище! Ще ще! Браво! Обнизькі для Іво <плес> Ну Що ж, панове, ну і музичні подаруночки продовжуються. І знову сьогодні для вас виступає Степан Петрович Гіга, народний артист з України. Поїхали! Тільки червоні слова. У вас Сипан Гіга виконував для вас золото. Карпат облезький для Степана Петровича. Не прошу дарунків твоїх, не чекаю осінніх утік. А вже осінь прийшла в сад, я ж не кликав тебе йди назад. А вже осінь прийшла в сад, не кликав тебе йди на зло! Ваші овації! Для вас прекрасну осінню пісню виконував народний артист України Іво Бобуло Облицький, а молодець. Так, і зараз буде вирішальна пісня, але співаємо тільки те, що написано червоним. Панове, для вас виконує наступну композицію Степан Петрович Діда. сон, <му> вона мені сміється, цей сон, цей сон, мене не покидає. Любов сон, Вона мене кохає. Браво, облечки для вас виступав Степан Гіга, браво! Так, і зараз пісню буде виконати Івобобу, але я нагадую про те, що співаємо тільки те, що написано червоним. Іво Боболо сьогодні для вас. А липи світуть духмяні духмяні, а двої йдуть купатись кохані. Вітуть духмяні, духмяні, А двоє йдуть, щасливі в коханні. Панове ваші ваці, Іво івобу. На правах реклами скажу, панове, хто бажає замовити іву бобула або степану. Степана Гігу на свято, підходьте, будь ласка, беріть номер телефону, візитівку і запрошуємо бажаючих до фотографії, тому що тільки сьогодні ви маєте повне право сфотографуватися з настоящим народним артистом України або з Степаном Гігою, або з Іво Бобулом. Дякуємо, хлопці, за хороший подарований настрій. Панове, ваші овації!